Вітаю, друзі! Я Лариса Волошина. Маємо кілька новин. По-перше, міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі звернувся до Сполучених Штатів з закликом про те, що Іран погоджується на відновлення перемовин щодо іранської ядерної програми. Проте є одна умова. Вони вимагають від Сполучених Штатів осуду ізраїльських ракетних атак по іранських ядерних об'єктах. Осуду себе і своїх дій щодо бомбардування мирних єврейських кварталів, очевидно, не прозвучало. Одночасно бачимо повідомлення про те, що Ізраїль закликає Сполучені Штати вступити в війну на боці Ізраїля. І це теж зрозуміло, тому що тільки Сполучені Штати мають військове обладнання, зокрема бомби і ракети, які здатні проникати у глибокі підземні сховища. Це виключно їх зброя. Більше того, тільки вони мають літаки, які здатні нести таку зброю. І без цієї зброї знищити ті підземні сховища, де зараз зберігаються і збагачується уран, і зберігаються ядерні і балістичні ракети Ірану, неможливо. Я не омовилась, коли говорила про ядерну зброю. Деякі фахівці, зокрема про це писали аналітики The Hill, про те, що цілком можливо, що Іран вже має зброю, кілька ракет. Вони називають цифру чотири. Вон, ці ракети або готові, або будуть готові протягом кількох днів. Могли би бути готові до атаки Ізраїля. Говориться про те, що протягом кількох тижнів Іран може отримати вже в готовому виробі ще до п'ятнадцяти ракет. Саме такі цифри називаються. І очевидно, що поява подібної смертоносної зброї у огидного режиму іранських аятол, які ставлять, абсолютно відкрито ставлять сенсом існування своєї держави знищення Ізраїль, які заперечують існування ізраїльської держави і ізраїльського народу, які пишуть назву країни Ізраїль виключно в лапках, або говорять про Ізраїль як про сіоністський режим. Правда, це нагадує путінські всі ці витребеньки про київський режим, ну один в один. Тобто режим аятол дуже схожий на режим Путіна, на режим чекістів у Москві. Більше того, коли вони проводять перемовини, вони ж проводили перемовини, і їх оцей перемовний трек, оця перемовна стратегія теж дуже нагадує російську, тому що як Росія, проводячи перемовини з Україною, Сполученими Штатами щодо врегулювання війни в Україні, продовжує бомбити Україну, продовжує нарощувати е, кількість терористичних атак по українських мирних місцях, розпочинає якийсь наступ. Е, проводить диверсії, тобто прикривається дипломатією для того, щоб робити свою, свої чорні справи. Так і Іран займався тим самим. Попри те, що повідомлення про те, що Іран ось-ось буде готовий до виготовлення ядерної зброї, попри те, що в журналі «Таймс» ще кілька місяців тому з'явилася абсолютно детальна стаття, де розповідалося про те, хто з боку Ірана регулярно літає в Москву, хто, які інженери, де допомагають російські і північно-корейські, допомагають Ірану створити ракети, озброєні ядерними боєголовками. Все це з іменами, явками і паролями публікувалося в всесвітній пресі. Попри це, були якісь перемовини по ядерній програмі, які не зупиняли Іран в його діях. Іран продовжував виготовляти цю зброю, проводячи паралельно перемовини, як і Росія продовжує вбивати українців і нарощує це вбивство, імітуючи дипломатичний процес. І от зараз, коли коли міністр закордонних справ Ірану виходить з заявою «ми готові відновити перемовини», тут виникає питання, а які перемовини? Ті самі імітаційні, які ви вже проводили? Проводили, а паралельно ж кліпали ядерні бомби для знищення сусідньої держави. Ну тоді це не перемовини, друзі, це імітація. Більше того, ця імітація потрібна вам для збереження свого режиму, ця імітація потрібна вам для збереження свого людожерського курсу. Фактично, вона потрібна для збереження оцієї ситуації, в якій ви, особисто ви, будучи людожерами і диктаторами, опанувавши, підкоривши свій народ, розповсюдивши заразу свого тероризму і своїх оцих міазмів ідеологічних, людожерських по всьому світу у вигляді всіляких проксі, ви просто імітуєте, ви використовуєте дипломатичний процес для того, щоб мати шанс все ж таки здійснити свої оці людожерські плани по знищенню іншого народу і їх державності. Це одночасно можна сказати як про режим аятол, так і про режим чекістів в Росії. Вони однакові всьому цьому. І от тут я хочу е, зауважити, що я одночасно стикаюся з певною появою таких, знаєте, цікавих е, повідомлень з боку українських вже аналітиків, дипломатів, колишніх, ну, сучасні, слава Богу, про це не говорять, але колишні дипломати, поважні люди говорять нам, що, мовляв, для України, попри те, що Іран є союзником Росії, попри те, що саме режим аятол поставив Росії першу Оцю терористичну зброю, шахеди, які виключно використовуються для тероризму проти мирного населення, це не зброя поля бою. Що в перші, на першому етапі, коли шахеди тільки з'явилися у росіян, вони з'явилися не самі по собі, вони з'явилися разом з іранськими інженерами, іранськими пілотами, інструкторами, які в перші дні, в перші місяці е, брали, безпосередньо стріляли саме вони. Вони навчали росіян вбивати українців за допомогою своєї зброї на власному прикладі. І ми все це знаємо, все це відкриті дані. Але нам говорять, що ми маємо бути вищі за ці емоції, хоча нам хочеться, щоб Ірану, щоб Ізраїль якимось чином вирішив іранську проблему, проблему аятол, тобто демонтував оцей хижу, хижий режим. Але тим не менш нам вигідно, щоб перемовини зараз почалися, щоб війна припинилася, щоб Ізраїль зупинився, тому що, мовляв, ціни на нафту. От Україні вигідно, так, аятоли зло, так, Іран і його позиція є антиукраїнською, і на руках оцього режиму українська кров, ізраїльська і українська. Але тим не менш, заради вигоди, заради ціни на нафту ми маємо опанувати свої емоції і діяти так стратегічно, бути розумними. Друзі, а хіба ця логіка не один в один повторює логіку Трампа, коли е, трампійські, е, Трамп і його оточення говорять про те, що Америці вигідно, щоб війна в Європі зупинилася, бо в них є свої е, плани і свої нюанси на Тихоокеанському театрі дій. Е, Хіба не так говорять всі ці Путін-Ферштейни в Європі, всі ці альтернативи для Німеччини, всі ці Орбани? От сьогоднішня заява Фіца про те, що вони не його народ не має платити, не має страждати через українську війну. Хіба це не про це саме, про вигоду і невигоду? Коли з одного боку немає заперечення, що оце зло, але нам вигідно не знищувати це зло, не прибирати це зло, не відбирати в нього можливість чинити далі і далі свої злочини. А нам вигідно домовитися з цим злом, щоб це зло було якимось чином притишене. Так, продовжило існування, безумовно, але тим не менш нам вигідно сьогодні, щоб це зло продовжило своє існування.
Ну, це дуже схожа абсолютна логіка. І дивує, мене не дивує, коли цієї логіки притримується той самий Трамп і ті самі європейці, типа Орбана і Фіца. Тут я можу зрозуміти. Так, не схвалювати, але принаймні зрозуміти, чому вони е, продовжують говорити такі несенітниці. Ну, тому що е, вони не думають, що їм доведеться платити за таку аморальну позицію. Але українці, які якраз говорять одночасно, що ми маємо переконувати Дональда Трампа, що попри всі вигоди, оборудок з Путіним, попри всі ці плани про співробітництво в Арктиці, про торгівлю через якісь там газові хаби російським газом і нафтою в Європі, попри всю цю вигоду, в питанні протистояння добра і зла не можна керуватися логікою базарного торгаша, в даному випадку нью-йоркського девелопера, а треба діяти з моральної позиції, злу треба протистояти. І одночасно ті самі люди говорять, режим аятол в Ірані, який поневолив свій народ, який регулярно, щорічно вбиває кілька тисяч своїх повсталих громадян. Проти режиму Ірану йдуть постійні повстання, щорічні. То це повстання пекарів, то це повстання жінок за права, то це повстання якихось дальнобійників. І кожен раз ці, е, іранський режим, спираючись на своїх, е, на корпус вартових ісламської революції, просто знищує, рве на шмаття свій народ. Ми бачимо, що іранський режим робить те саме з сусідніми країнами. Він намагається розповсюдити ідеї ісламської революції, іранський мир, як Росія намагається розповсюдити е, руський мир, спираючись на маргіналів, створюючи сітки, створюючи всі ці терористичні організації, типу Хезбалла, Хамас, е, єменських хуситів. І все це кров, все це поневолення, все це страждання, як народів там, так і тих, на кого спрямована їх агресія. І от все це ми знаємо, ми знаємо, як виглядає цей режим, але чомусь, будучи людьми, яким протистоїть такий самий режим, ми маємо сказати, що щодо Ізраїлю і Ірану, це буде розумно, це буде вигідно, переконують нас ці розумники, сказати, що, знаєте, ми не маємо ратувати за знищення цього людожерського, цієї одної з, одні, одного з ланцюжків, оцього, одної з е, певних ланок цього ланцюжку осі зла. Ні, ми маємо заради вигоди, е, в принципі, погодитися, що краще б цей режим продовжив існувати. Друзі, це цинічно.
Це алогічно. Неможливо казати, що до нас це протистояння добра і зла, забудьте про вигоду. Прийміть моральну позицію і самим в протистоянні добра і зла казати: ні, да, забудьте про моральну позицію, будьте дорослими, станьте циніками. От ця така подвійність, подвійна мораль, насправді вона ніяк не впливає на існування чи руйнацію режиму аятол. А Ізраїль заявляє, що його дії спрямовані на руйнацію режиму аятол, ба більше є навіть повідомлення про те, що в Ізраїлі розглядають фізичне знищення аятоли Хаменеї, лідера от всього цього людожерського режиму. Наша з вами позиція моральна ніяк не впливає на рішення Ізраїлю, на рішення Дональда Трампа, на все це. Але вона впливає на нас самих, тому що коли ми живемо в моральному і ментальному протиріччі, ми, в принципі, заганяємо себе в такий певний психоз, коли ми вже не можемо зрозуміти, а що, а що робити нам в тих чи інших ситуаціях. Тому що коли з одного боку ми говоримо про добро, зло і говоримо про себе як про сторону добра, і засуджуємо тих, хто намагається залишитися поза прийняттям морального вибору в цьому протистоянні, і одночасно поводимося як от ті, хто вмиває руки в чужій крові, аби самому не нести тих чи інших трошки невигод, ну, таким чином ми розриваємо самих себе, ми позбавляємо себе сили і морального права продовжувати свою боротьбу. Тому в даному випадку це не тільки питання правильного, неправильного, вигідного, невигідного, це питання внутрішньої цілісності перед лицем абсолютного путінського зла. Ми маємо бути тверді і свідомі. А для цього, як для себе, так і для інших, ми маємо притримуватися однієї тієї самої моральної позиції, що зло має бути покаране, що режим, який розповсюджує зло, який творить зло і возводить зло в свою державну політику, в основу існування своєї держави, який проголошує, що ціллю існування його держави є знищення іншого народу і його державності, це зло має бути покарано. І це не питання вигоди чи невигоди. Тут логіка базарного торгаша або нью-йоркського девелопера не діє. Тут має діяти логіка морального вибору перед обличчям абсолютного зла. На все добре, друзі.